Сьогодні на абревіатуру УВО здатні відреагувати, мабуть, тільки деякі історики і найбільш старанні студенти. А тим часом йдеться мова про організацію, яка відіграла величезну роль в історії всієї України. Але чи змогла б, власне, нинішня українська держава бути спроможною на антиавторитарну і антиколоніальну революцію, на збройний опір російській агресії, якби не ця організація і започатковані нею традиції безкомпромісної боротьби? Радше, нинішня Україна нагадувала б Білорусь і мала на чолі місцевого батьку. Водночас однозначно оцінити все, пов'язане з цією організацією, неможливо, адже її методи виходили за межі, допустимі в поважній міжнародній спільноті. Утім, у ті часи методи ці і в Європі, і за її межами не були чимось винятковим. Йдеться про Українську військову організацію, скорочено УВО, що була конституйована на з'їзді українців-військовослужбовців у Празі тридцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року. УВО – це нелегальна військово-політична формація, що з'явилася завдяки заходам старшин різних українських армій, У Ен Ер, держави гетьмана Скоропадського та інших. Ці старшини, у чинах полковників, поручників, хорунжих, але не генералів, належали до різних партій або були безпартійними і мали спільну мету. Будь-що будь відновити Українську самостійну соборну державу У С С Д на всіх етнічних українських землях. На момент створення УВО Галичина і Волинь були зайняті частково польськими військами, частково союзним їм військом Української Народної Республіки, частково Російською Червоною армією, частково корпусом Червоного козацтва Примакова. Остаточно статус Галичини та Волині не був ще визначений. Ліга націй тимчасово передала ці регіони під польське управління, а британський міністр закордонних справ лорд Керзон запропонував віддати майже всі ці території росіянам. Але ті не погодилися зупинити на цій лінії свої війська. Тривала тоді й війна за Наддніпрянщину. Навесні польські та українські війська зайняли значну частину правобережжя, наблизилися до Одеси, взяли Київ і форсували Дніпро. Влітку Червона армія, зосередивши великі сили, вийшла до Львова і Замостя. У вересні польські та українські війська знову наступали. Крім того, у Таврії в цей час вели бої армії генерала Врангеля, разом із якими діяли й українські формування.
На правобережній Україні в цей самий час діяло чимало повстанських отаманів, а на півдні Нестор Махно зі своєю революційною повстанською армією України думав тяжку думу – вдарити разом із червоними по Врангелю чи разом з У Н Р по червоних. Інакше кажучи, тогочасна Україна перебувала в точці біфуркації. Навіть не надто грандіозна за світовими масштабами дія могла схилити загальний перебіг подій у той чи інший бік. Того ж серпня отамани Холодного Яру не наважилися вдарити по порожньому на той час Києву. Якби вони це зробили, а на додачу зайняли й Канів та Черкаси, то Південно-Західний фронт червоних, очолюваний Єгоровим та Сталіним, опинився би без залізничних шляхів постачання і змушений був би скласти зброю перед польськими та українськими військами. Не наважилися отамани, а потім кусали собі лікті. Тож конспіративна офіцерська організація в тій ситуації могла відіграти значну роль. Її члени сподівалися на швидкий успіх народного повстання на правобережжі, а відтак – на збройне витіснення поляків із Галичини та Волині. У вересні у Львові почала діяти тимчасова початкова колегія УВО, готуючи таке повстання. Але ситуація різко змінилася. Уряд Польщі зрадив Українську Народну Республіку, одноосібно уклавши перемир'я, а згодом мир із Росією. Махно став на бік червоних, і за його допомогою сили Врангеля було розгромлено. Військо Української Народної Республіки припинило збройну боротьбу. Відступило за Збруч і було інтерновано на польській території. За цих обставин у липні двадцять першого року УВО очолив колишній командир корпусу січових стрільців полковник Євген Коновалець, а штаб організації взяв на себе полковник Юрій Отмарштайн. Швидко було розгорнуто дієві структури. Були взяті на облік практично всі українські військові, які жили за межами радянської держави. Початкова команда, що стояла на чолі УВО, створила з кадрових офіцерів організаційно-кадрову, розвідну, бойову та пропагандистсько-політичну референтури. Галичину, яка стала осередком УВО, розділили на тринадцять військових частин, округи на повіти з окружними та повітовими командами. Початкова команда підтримувала зв'язок із кожною низовою командою окремо, виходячи з потреб конспірації. Дії УВО в радянській Україні координували Юрій Отмарштайн і Юрко Тютюнник.
У Києві виник нелегальний повстанський штаб, у якому УВО представляли старшини Андрух і Опока. Було створено центри УВО в інших країнах, не тільки Європи, а й Америки та Азії. Але чекісти діяли добре, а змучене війною українське селянство втратило бунтівні настрої, тим паче, що вже на повну силу розгорнулися НЕП та українізація. За межами радянської України перебудова структур УВО йшла успішно. Організація створила численні експозитури, закордонні представництва на Заході. Усі ці структури підтримували організацію політичними акціями, легалізували її членів у своїх країнах, закуповували для неї зброю та видавали літературу, забезпечували підготовку кадрів у навчальних таборах. Так, у Берліні, а згодом у Каунасі видавався часопис «Сурма» – десять тисяч примірників. Литовці допомагали експозитурам УВО переправляти «Сурму» до України. Це була нелегальна література і на Галичині, і на Наддніпрянщині. Уряд Литви видавав паспорти та надавав організації грошову підтримку. Організація отримала дотації уряду У Ен Ер у вигнанні, а німецьке командування за часів Веймарської республіки фінансувало підготовку кадрів і надавало транспорт її закордонним представництвам. Таким чином йшлося про розгалужену міжнародну структуру. Наскільки глибоко проникала у своїй діяльності УВО на територію радянської України, досі невідомо, адже її структури були добре законспіровані. Існує інформація, що йшлося про значно більшу кількість людей, які підтримували контакти з керівництвом організації. Варто звернути увагу й на інше. Німці за часів Веймарської республіки вимагали не шкодити Радянському Союзу. У двадцяті роки Німеччина мала мережу таємних угод щодо військової співпраці з Ес Ер Ес Ер. Відтак, в українській військовій організації німці вбачали насамперед протистояння Польщі, а не Україні. Однак УВО була насправді силою проукраїнською і працювати не погоджувалася ні на кого. Отже, головними інструментами УВО відтоді стають пропаганда і терор, а головною ареною дій – Друга Річ Посполита, якій Ліга націй того ж таки двадцять третього року остаточно передала Галичину, але з умовою надання українцям національно-територіальної автономії. Відтак УВО розгортає масовий саботаж заходів польського уряду на Галичині, організовує замахи на польських урядовців і українських політиків, які були колаборантами. Здійснює напади на польські банки і державні установи. Починає вимальовуватися і ідеологія УВО. Якщо спочатку йшлося про певні плюралістичні засади, то тепер дедалі чіткіше проглядаються риси авторитарно-орденської, елітарно-активістської ідеології, чинного, реально чинного націоналізму. Саме УВО народила зі своїх лав ОУН.
Своєю чергою, саме ОУН у підсумку народила безпрецедентне явище – Українську повстанську армію. УПА – це не лише героїко-символічна довготривала і, будьмо відвертими, кривава боротьба, а й значні політичні та гуманітарні здобутки. А згодом, після смерті Сталіна, саме боротьба українських націоналістів та УПА спричинила істотне пом'якшення колгоспного устрою по всьому ес ер ес ер та загалом змінила ставлення керівництва партії до села.